Я маю сміливість заявити, що, зокрема, без Федерації профспілок і мужності керівництва профспілкових лідерів навряд чи відбулася би революція. Вони відкрили двері в своє помешкання, в свій дім, будинок профспілок для прогресивних, революційних майданівських сил. Далі, коли уряд Арсенія Яценюка заніс руку над соціальними стандартами, над простим українцем, вони так само стали на сторону простого українця і українського народу, української держави і української державності. Ми разом боролися за відставку прем'єра Яценюка, ми боролися за зміну національного економічного курсу, і разом з вами, дорогі українці, ми здобули цю перемогу. Сьогодні, коли країна знову знаходиться перед вибором вижити або не вижити, профспілкові лідери з усієї країни, лідери, яких я хочу зараз представити і передати слово, так само стають на сторону народу, і ми починаємо нашу велику чергову боротьбу за захист ваших прав, за зупинення збільшення розміру обсягу тарифів, за зупинення геноциду над народом України, за уважне ставлення, проукраїнське ставлення до так званих меморандумів з Міжнародним валютним фондом, коли уряд має виходити виключно з інтересів українського народу, а уже потім дослухатися до забаганок, побажань чи ультиматумів і вимог міжнародних фінансових інститутів. Ми разом тут сьогодні, всі, хто змогли сьогодні прийти, подолати бар'єр Верховної Ради України, прийти на цю високу трибуну і заявити про наші вимоги, нашу позицію, наші ультиматуми до влади. Ми готові, як і раніше, діяти разом, і ми готові перемагати. Я хочу передати слово керівнику Федерації профспілок України Григорію Осовому.
Дякую, шановні народні обранці, шановна громада України. Ми прийшли для того, щоб заявити про свою позицію відносно рішення, яке прийнято урядом стосовно підвищення ціни на газ для населення, яке спровокує масове збідніння не тільки людей малозабезпечених, але й звичайних українських трудівників. Рішення, яке прийнято, не має під собою економічного обґрунтування, І ціна на газ українського видобутку може бути вдвічі принаймні меншою, ніж те, що уряд виставив як плату для мільйонів українських громадян. Тому ми звертаємося до Верховної Ради України невідкладно внести на розгляд парламенту і парламентські слухання питання про звіт уряду стосовно підвищення ціни на газ, його обґрунтування і достатності мір соціального захисту населення. Ми переконані, що той обсяг газу, який видобувається в Україні, є достатнім для того, щоб тримати ціну соціально прийнятну для українського народу. Надра України є власністю українського народу і повинні використовуватися в інтересах українського народу. І це є золоте правило, яке має виконуватися будь-якою владою. Друге питання – це достатність мір соціального захисту. Ми констатуємо те, що 75% працюючого населення змушені буде податися в похід за так званими житловими субсидіями, принижуючи свою честь і гідність, неспроможність заплатити за послуги, за результати своєї праці. Докорінно назріла реформа оплати праці. Серед 400 реформ, які об'явлені в країні, ні попередній уряд і поки що ні нинішній не задекларував необхідність проведення такої реформи. Ми підготували законопроект і передаємо Сергію вам, як народному депутату, невідкладно подати до Верховної Ради, і тут є звернення відповідно до уряду, і до парламенту, і до президента. Для того, щоб провести невідкладно, затвердити новий прожитковий мінімум, який об'єктивно має враховувати витрати населення, в тому числі на підвищення тарифів і ціни на газ. Ціна сьогодні в цінах квітня місяця – це 2800 гривень для працюючої людини і 2100 гривень для пенсіонера. Ми маємо відновити індексацію доходів населення і ми маємо провести захист в інший спосіб, як це визначено, через норми споживання, через додаткові пільги і гарантії, які мало населення України. Таким чином, наша позиція полягає в тому: змінити ціну, захистити людину і насамперед ту, яка працює, яка формує ресурси для захисту інших малозабезпечених верств населення. Бо будь-яка сім'я, яка має дохід, навіть працюючи дві людини 5 тисяч гривень, змушена буде приниженням іти до служб соціального забезпечення. Країна не може стати суцільним собезом. Кожна працююча людина має мати достойну заробітну плату і спроможність захищати себе в той спосіб, як визначено законом України.
Разом з нами сьогодні лідери галузевих профспілок, які об'єднують біля 8 мільйонів українських громадян. Сьогодні поруч з нами велика армія трудового українського народу, яка готова в разі невиконання наших вимог до безкомпромісних європейських дій по захисту інтересів трудівників. Ми готові переходити в реальний наступ, як це зараз відбувається у Франції, в Європі. І ми сьогодні вже відчуваємо здатність, готовність і сконсолідованість українського суспільства захищатися. Ми будемо захищатися від дій нинішнього уряду і прем'єра, якщо прем'єр не буде чути профспілки і мільйони українців, які сьогодні закликають прем'єра почути нашу команду, почути нас в частині тих змін, які мають відбутися в соціальній політиці, в економічній політиці, формуванні нового прогресивного змістовного курсу, який приведе Україну до європейського майбутнього, до європейської сім'ї, який поселить зерно єдності і консолідації між профспілками, урядом і українським народом. Наостанок хочу нагадати пану Гройсману, що на останній зустрічі з ним він обіцяв привселюдно, в присутності Президента України, бути у діалозі з профспілками і чути нас. Ми вимагаємо зустрічі з Прем'єр-міністром і з всім повним складом уряду, з представниками фракцій для обговорення поточного стану справ у державі і формування чіткого курсу на соціалізацію національної економічної політики. В разі невиконання наших вимог ми будемо переходити до рішучих, безкомпромісних, змістовних кроків. Дякую. Слава Україні!
Запитання до учасників, колеги.